Вітаю! Чому у школах традиційних бойових мистецтв завжди ставиться акцент на дисципліні? Людина, яка перший раз приходить у зал бойових мистецтв, на першому ж занятті зіштовхується з такою вимогою. Це пов'язано з тим, що для досягнення майстерності у володінні своїм тілом, фізіологією та психікою обов'язковим є дисципліна. Дисципліна тіла, дисципліна дихання та дисципліна психіки. Що таке дисципліна? Це структурування простору та часу, структурування розпорядку свого дня, структурування роботи та відпочинку, структурування тіла, структурування порядку у своєму домі, у своїх відносинах з іншими людьми. Це структурування дозволяє синхронізувати своє життя з природою. Структурування простору у природі проявляється у стабільності існування фізичної форми. Ми маємо одну ж практично ту ж саму структуру на протязі усього життя. Природа також має структурування свого часу. Ми маємо добові ритми природи, ритми, які пов'язані з місяцем, сезони та інші ритми, які залежать від сонця та інших небесних тіл. З чого починається дисципліна? Можна сказати, що вона починається зранку з заправленої кроваті. Якщо у людини є дисципліна тіла, дихання та психіки, вона проявляється також у інших сферах життя, у домі, у сім'ї, на роботі та у спілкуванні з іншими людьми.